Симбіоз. Юрій Іздрик. Коли гостро тебе відчуваю, то роблю це чуттями своїми. І буває, різниці немає, а буває, що прірва між ними. Ти моя невідкрита Америка, ти моя загадкова Лапландія, ти моя неземна психоделіка, хоч придумана ти, це насправді я. Та придуманий я це походу ти, так що в принципі все без різниці. Безіменні ми, ніби ті коти, безтілесні ми, ніби птиці. Я живу в тобі, ти живеш у мені, в симбіозі двох паразитів. Це і сміх, і гріх, і ясні вогні, і ясні два ловці у житі, два погожих дні, світлих ночі дві, руки, ноги, копитця, крила. Ми живемо вдвох на самому дні. Дивна моя, хороша, мила. Юрій Іздрик.